Багато експертів говорять, що це була найкраща форма Ентоні Джошуа в його кар'єрі. Джозеф Паркер, коли його перемагав, Ентоні Джошуа, всі казали, ось це піковий Джошуа. Потім він програє вам, всі говорять, все, Джошуа здувається, і він видає знову неймовірний перформанс. От е, в порівнянні з першим поєдинком, що Ентоні робив не так? Ви жартували, що бив більше нижче поясу у вас цього разу. Тому хочеться більш так углиблено, що вас цього разу більше зупиняло, ніж в першому поєдинку?
Та нічого не зупиняло. Конкретно мене, що в мене був дуже довгий лагерь. Я практично півроку був в тренувальному таборі. Бій повинен був бути на одну дату, потім його на місяць ще змістили. В нас вже робота кипіла повним ходом, ми по три тренування в день робили. Ми це зупиняємо. Команда трошки в шоці, їм треба написати новий план роботи, щоб зробити ті об'єми, які ми повинні зробити. І... Але команда, слава Богу, всі спрацювали дуже добре, я дуже вдячний їм. Хоча я за цей час їх дуже сварив, але по-доброму. Довгий, довгий збір, трошки, знаєте, втомився тренуватись. Тренуєшся, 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 хотілося вже поєдинку. Чим він здивував? Да нічим Ентоні не здивував. Тим, що він був трошки зібраний і хотів піймати мене на контратаці чи зустріти. Здебільшого викидував силові удари. Джебу було значно менше, аніж в першому поєдинку. Хотів збити дихання, бив, бив по, по тулубу. Ну, трошки в пах, да, нижче ударив, але я не думаю, що то прям навмисно було, прям от я буду бити туди, щоб його зупинити. Але я знаю, що тренер, який з ним працював, Роберт Гарсія, він трошки може сказати, що та нічого страшного, ляпне туди один разочок і все. Так взагалі, і навіть то, що, те, що він після поєдинку трошки зірвався, е, вообще ніякого на нього нема, не злості, нічого. Ну так буває, він, він розстроївся, я б також розстроївся, якщо б мене два рази набуцкали подряд. Але він дуже... Слухайте, в нього великий потенціал для росту, йому просто треба трошки, мені здається, від себе повідрізати лишніх людей, які біля нього, і, і все. Багато нахлєбників. У всіх. І біля нього, і, і ще десь. Біля кожного спортсмена, який показує результат, багато тих, хто не потрібен. Ну так склалося. А, але він красавчик. Молодець.